Ксюша.
І так, дітки, починаємо друге заняття. Друге заняття у нас з малювання, і пропоную вам відгадати загадку. Запалали в чистім полі, наче вогники червоні, то палає в полі так польовий червоний. Дітки, вмикаємо мікрофончики.
Мак.
Мак, так. Так, це мак, це особлива квітка, яка є одним із символів нашої країни. Всі українці цінують, поважають і люблять цю дивовижну та загадкову квіточку. Маки ми можемо побачити в українському віночку, на вишиванці, на рушничку та навіть на скатертині. Маки, хоч і прості, але чарівні на вигляд, квіти, ніби червоні вогники, які ростуть на полях. Квітка мак шовковиста на дотик, має махрові пелюстки, а забарвлення рослини бувають різними. Тож сьогодні, діти, я пропоную вам намалювати маки. І так, для роботи, дітки, нам знадобиться. Погляньте, будь ласка, вам видно? Так, фарби червоного, чорного та зеленого кольорів. Склянка з водичкою, ар- альбомний аркуш паперу, тарілочка, так, ватні палички та пензлик. Шановні батьки, будь ласка, допоможіть діткам розвести фарбу. Червону. Робимо таку не жидку, а більш таку, як густа сметанка. Трішки водички. Так, дітки, я забула, і ще повітряна кулька наша. Добре, розводимо фарбочку.
Так, тепер беремо нашу повітряну кульку. Так, дивимось поки що уважно на мене. Надуваємо цю повітряну кульку. Так, зав'язуємо, невелике таке, таке коло робимо. Зав'язуємо. Нехай батьки вам допоможуть. Ось таке, таке коло в нас виходить. Так, тепер дивимось уважно. Нашу повітряну кульку ми беремо, змащуємо фарбою добре та прикладаємо на аркуш паперу. І робимо ось такі кругові рухи. Дуже обережно. Так, відкладаємо. Так, даємо трішки підсохнути. Так, покажіть, як у вас там виходить. Виходить, дітки?
Каже, виходить.
Виходить.
Добре. Тепер всерединку ми беремо чорною фарбою. Можна пензликом, можна ватними, ватними паличками. Ось таку серединку ми малюємо.
Робимо таку маленьку чор-, чорненьку вуглинку. Так. Ось такі у нас вийшли квіточки. А зараз ми будемо з вами малювати стебельця. Зараз, дітки, я вам все покажу. Беремо зелену фарбу. Так. І малюємо стебельця. Дітки, у вас все виходить? Так, також ми малюємо листочки.
Молодец, получилось. А теперь тебе надо взять кисточку.
Так, виходить? Ой, бачу, гарно дуже, Ксенія. Малюємо зараз стебельця, листочки.
И теперь бери зеленую краску.
Вот это.
Какую хочешь, или ту, или другую.
Зачем?
А ну, на тоненько рисуй.
То тоненько.
Так, держи. И теперь тянешь вниз полосочку.
Вниз.
Да, стебелечек. Надо еще больше краски, Ксюша. Лучше ту возьми, она более яркая. Теперь обводи вот эту полосочку вниз тяни. Да, вниз. Вот так, молодец.
І за бажанням ще можна намалювати травичку.
А теперь берешь, смотри, вот отсюда вот сюда.
Ось такими рухами.
Куда?
Вот отсюда вот сюда тянешь. Чуть-чуть надо было потоньше кисточку, Ксюш. Не нажимай на кисточку так.
Ой, забыл.
Держи.
Ось це в тебе виходить.
Вот сюда. Не ровно, а просто потяни.
Добре.
И теперь тут туда тяни.
О, дерево с цветками.
Дерево, не дерево, это мак. Все.
Там
Женя, ти там ще дерево намалював?
<laughs>
еще трава.
Травку рисуем.
Да.
Травичку, так. Так, дітки. Ось такі.
Я не знаю, как делать.
Так, дітки, послухайте. Ось такі чарівні маки в мене вийшли. Чекаю від вас роботи, дітки. До побачення, до нових зустрічей.
До побачення. До нових зустріч.